Давайте обговоримо ще ось таку тему. Джерела телеканалу ТАК ТВ повідомляють, що ситуація із заборгованістю із зарплат шахтарям на державних копальнях наближається до катастрофи. Кабмін та Міненерго не оприлюднюють цю інформаці... цю інформацію офіційно.
Дуже дивна ситуація, бо зараз приховати інформацію неможливо, адже поки влада намагається замовчувати проблему, її підтверджують самі шахтарі, які працюють на цих держпідприємствах. Уже понад два тижні вони обговорюють у соцмережах питання заборгованості із зарплат.
Шахтарі знову без заробітної плати. Дайте зарплату шахтарям.
На шахті працюють і жінки, і всі ми сидимо з лютого без зарплати. По-вашому, якщо ми всі не в Зе Ес У, мені сімдесят по віку не підходжу, то нам уже зарплата не треба?
На жаль, після знищення всіх ТЕЦ в країні наше енергетичне вугілля не потрібне нікому.
Хто знає, коли ж ту зарплату чекати?
Не треба вірити профспілкам або просто кинути ту богадільню і шукати нормальну роботу, що, власне, я і зробив, бо не платили гроші, а малим дітям не поясниш, що начальство негідники, яке нічого не вирішує, але файно наживається на мовчазних робітниках.
Сьогодні ми підготували та надіслали до Кабміну, Міненерго та державних шахт, шахт інформаційні запити і сподіваємося протягом п'яти днів, визначених законом, отримати відповіді щодо заборгованості із заробітної плати гірникам.
Наразі ж до нашого ефіру приєднується Юрій Камельчук, народний депутат України, фракція «Слуга народу», і поговоримо з ним якраз про ситуацію у вугільній галузі. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, що це за ситуація з невиплатами зарплати? Нібито ж, наскільки я розумію, особливо в державній, в компетенції держави, тому що, наскільки я розумію, партнери дають гроші, власне кажучи, на всі соціальні виплати і на державні, на ті виплати, які здійснює держава. А що відбулося у вугільній галузі, яка є критично важливою зараз?
Для того, щоб окреслити картинку загалом, я додам кілька деталей до того, що ну, це буде стосуватися зараз інформація, власне, мого округу і державного підприємства «Львіввугілля», тому що статистичні дані мені відомі саме звідти. Отже, в нас на даний момент є окремо Д П «Львіввугілля», є окремо ще шахта «Надія», вони діють окремо. Стосовно Д П «Львіввугілля», а, приблизно з восьми тисяч шахтарів мобілізовано було близько восьмисот людей. На жаль, маємо вже статистику, що понад сто, від ста до ста п'ятдесяти, я не можу зараз сказати точно, тому що частково інформація є таємною, але, на жаль, загинули вже цих хлопців. А, і далі шахти продовжують працювати. Ситуація з заборгованістю, вона виникає не вперше, в ній є кілька складових проблеми.
Перше, це найважливіше, це, власне, адміністративна функція самих керівників державного підприємства. Друге, це стратегічно те, що Україна багато років не вкладає достатньо в галузь і не контролює результат того навіть там, де допомагає державним шахтам. Цим є проблема з контролем. Третій момент – це те, що у нас є проблема з вартістю на вугілля, тому що за кордоном ми купуємо дорожче вугілля. Якщо порівняти ті ж самі показники, закордонне вугілля все одно буде дорожче. Це зрозуміло, чому це відбувається, тому що по кількості теплоелектростанцій і по, по потребам вугілля нам власного видобутку не вистачає. На жаль, ми протягом п'яти років з колегами з комітету часто говоримо для а, прем'єр-міністра чи навіть самого міністра окремо, чи навіть тепер уже заступника, що, друзі, цікавіше вкласти ті кошти, які ви видаєте за кордон, в розвиток даних шахт і найняти професійних контролерів, аудиторів і так далі, які будуть це робити дуже якісно, навіть якщо це буде стороння організація, якась приватна організація, ніж віддавати ці кошти десь. Тобто ці кошти могли бути вкладені в власний видобуток, його би вистачало, і це було би стабільно, не треба було би очікувати в критичні періоди завезення вугілля за кордоном. На даний момент на Д П «Львіввугілля» конкретно є заборгованість від іншого державного підприємства «Укрвугілля» на один і три трильйона, ой, пробачте, ну тут я вже трошки перегнув, <laughs> один і три мільярда, все ж таки не трильйона гривень. З них є вже зараз поточної заборгованості по зарплаті тільки за лютий і березень, хоча вже квітень завершився, але дата виплати ще в нас відносно актуальна. Це було станом на двадцять п'яте квітня двісті двадцять п'ять мільйонів гривень. І є поточна заборгованість від «Укрвугілля» приблизно на чотириста з чимось мільйонів гривень, що за, за останній момент було відвантажено це вугілля. Звідки ця причина зараз по фінансам? Зрозуміло, що всі знають, що були великі обстріли. Обстріляли дві найбільші теплоелектростанції, де загалом у нас було понад двадцять енергоблоків. Велика частина з них є більша понад два мегавати, пробачте, майже два гігавати, це понад дві тисячі мегаватт. Це була Харківська у нас теплоелектростанція, де у нас Зміївська так звана, де у нас починає тільки відновлення цих блоків. Якщо не буде нових обстрілів, то вони там п'ятдесят-шістдесят відсотків, можливо, до кінця року повернуть. Та сама ситуація з Трипількою. У нас практично там все знищено, і знову ж таки їм треба час на відновлення. За цей час шахти будуть видобувати вугілля, їм Треба буде за нього отримувати кошти, і якщо немає можливості продати його кудись в інше місце, то виникає заборгованість. Куди могли би шахти продати і це вугілля? За кордон, на жаль, не візьмуть, зокрема вугілля з західного регіону, тому що воно не підходить по параметрам наявності сірки, там вже не дозволяють міжнародні угоди цього робити. Відносно внутрішнього ринку є певний ринок, зокрема асфальтних заводів чи цементних заводів, які готові купувати, але їм треба стабільний контракт на це постачання, і частіше їм вигідніше купувати, тому що воно стабільно в об'ємі, вугілля з Польщі, ніж навіть з України. Тому що, на жаль, ми бачимо деколи логістичні проблеми, і тоді, коли, наприклад, те ж саме Центренерго, яке централізовано закуповує від Д П «Укрвугілля» це вугілля, воно невчасно розраховується. Навіть без обстрілів, на жаль, в цього підприємства були проблеми. Вирішується це питання наступним чином, якщо глобально глянути на цю картину. Замовником і фінансування може прийти цієї історії для підтримки вугільної галузі від е, компанії «Укренерго» і від компанії «Енергоатом», які можуть виділити ці, ці кошти наперед. Тому що хтось скаже, ну для чого, до чого тут «Енергоатом», що вони виробляють атомну електроенергію, але їм потрібно загалом, як учасникам української енергосистеми, підтримувати енергобаланс з допомогою того, що підказує їм «Укренерго». І от інші можливості, які в Україні є для електрогенерації, це сонце, вода, вітер, інші моменти, вони балансуються з допомогою теплоелектростанцій насамперед. Якщо нам вдасться це відновити, в нас знову тоді буде постійне постачання коштів, тому що електроенергія буде з'являтися від вугілля. Якщо не вдасться це відновити, ми будемо мати проблему з збутом вугілля, і ми будемо мати далі накопичення заборгованості по зарплаті у шахтарів, і фактично ми таким чином будемо знищувати власні робочі місця і цілі міста.
Пане Юрію, чому, на вашу думку, в такому випадку, ось маючи ось таку глобальну реальну проблему, ні уряд, ні Міненерго не озвучують її, не розповідають суспільству, що відбувається, в тому числі тим самим гірникам, які не отримують зарплати? Причому суми, які ви назвали, насправді, слухайте, понад мільярд гривень – це, ну, кричуща просто сума. І е, друга частина питання, як ви вважаєте, чи понесе взагалі хтось відповідальність і хто мав би понести відповідальність от за от такі управлінські помилки?
Дивіться, управлінські помилки, що стосуються конкретного державного підприємства, я не дуже люблю завжди називати імена, але завжди проблема має прізвище. В даному випадку, навіть коли це вже неодноразово виникало до початку моєї політичної кар'єри, і я думаю, що і тридцять років тому так само, передавали можливості для власної господарської діяльності кожному конкретному шахтному підприємству, тобто кожній конкретній шахті. Кожна шахта мала можливість заключити угоду з тим чи іншим підприємством, яке потребує вугілля, таким чином самозабезпечувати себе. Тому що є окремі шахти, наприклад, в тому ж Д П, чи на заході, чи на сході, які прибуток працюють цілий рік, є деякі, які йдуть на переобладнання, чи мають ремонтні роботи, і вони ненадовго заходять в мінус, і за рахунок інших шахт вони виживають. Але це, знову ж таки, питання до того, як, які команди віддаються від керівництва державного підприємства. Чому не говорить Міненерго, чи чому хтось інший ще не піднімає голос? Насправді, частково через те, що в них, можливо, є більші проблеми, як відновити блоки загалом, а потім вже зайнятися підтримкою вугілля. Але насправді, я думаю, що це недовгостроковість в своїх баченнях і певна недалекоглядність. Тому що таким чином, коли ми закриваємо щороку питання залежності від закордонного вугілля в останній момент, викуповуючи його на біржі за завищеною ціною, ми витрачаємо зайві державні кошти. Замість того, повторюю, щоб вкладати в вугільну галузь. І можливості видобутку вугілля, які, до речі, зараз повертаються в Польщі, в Україні теж є дуже високими. Вони можуть забезпечувати і робочі місця, і підтримувати економіку дуже сильно. Тому що тридцять-тридцять п'ять відсотків в Україні від загального балансу енергетики далі балансується з допомогою теплових електростанцій. Якщо нам вдасться, а я знаю, що нам вдасться відновити там шістдесят-сімдесят відсотків блоків, які були знищені російськими ракетами, то ми далі будемо це робити, і в нас немає іншого виходу. Якщо ми не будемо цього робити, то ми будемо хоронити фактично українську економіку. Тому нам точно треба це відновлювати, тому що не збудуються швидко ні сонячні поля, ні тим більше вітрогенерація чи якісь інші замінники. І ті можливості, які нам приїжджали зі Сполучених Штатів чи інших країн у вигляді газопоршневих установок, інших якихось речей, поки що в об'ємі не перекривають тих проблем, які виникли в української енергетики. А я нагадаю, що навіть до знищення Трипільської ТЕС, чи навіть з ними разом, це приблизно сім гігават мінуса. А відновлено було, щоб ви зрозуміли, близько двохсот п'ятдесяти — трьохсот мегаватт. Тобто це просто колосальна невелика цифра, яка не, не може по-іншому бути перекрита на даний момент.
Зрозуміло, пане Юрію. Ну, насправді, те, що ви озвучуєте, просто шокує. Ми дякуємо вам щиро за відповіді. Ми триматимемо цю ситуацію на контролі. Ну і, звісно, слідкуватимемо за реакцією Кабміну та Міненерго. Нагадаю нашим глядачам, Юрій Камельчук, народ... Камельчук, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку.